Мене просили в коментарях відреагувати на оцю гучну історію про Олександра Спартака Субботу. Ну то будь ласка, я завжди стараюсь реагувати на ваші прохання. Але взагалі в мене в планах було зняти відео про реакцію людей на критику Арестовича, про срачі, про срачі як явище взагалі і конкретно в нашому інфопросторі, про аргументацію в них і червоні лінії. І насправді немає різниці, чи говорити про реакцію суспільства на Арестовича, чи то на Субботу, бо вона в принципі однакова. А тому буде в тому числі і про Спартака, але здебільшого про нас і про культуру дискусії. Привіт! Мене звати Роман Кузнецов, я психолог. Тут я мав так от круто підняти свій диплом, але він справді в Польщі, тому покажу його в наступному відео. Але я справді психолог, тож підписуйтесь на мій канал і не забувайте, будь ласка, про лайки. Саму історію із Субботою насправді нема чого коментувати, бо є прекрасне, доказове, ґрунтовне розслідування. Це об'єктивно якісне розслідування, і головний показник якості – це карта з усіма стежинами, які кожен може пройти сам і перевірити всі наявні аргументи і факти. Про Субботу і про багато чого з розслідування я знав ще до того, як Суббота став популярним. Тому ані сам факт розслідування, ані факти в ньому наведені мене взагалі не здивували. Здивувала реакція Спартака, бо вона виявилась більш красномовною, ніж розслідування. Я не очікував, що він так легко і так феєрично спалиться. Бо від нього посипались спочатку відверті маніпуляції, типу «я не дозволю ображати свою аудиторію», про яку взагалі-то мови й не було. Далі він зробив саме те, про що я збирався говорити в відео про Арестовича і срачі. Він почав огидно спекулювати на війні. Я буду захищати себе, як Україна боронить себе від рашизму. Через кілька речень він порівняв себе з Ісусом, от саме тоді, перед Великоднем, перед одним з найбільш значимих свят для всіх християн. Далі він перейшов на особистість розслідувача, щось там про його біографію писав, чим ще раз дискредитував себе як вченого, бо це просто перше правило науки для чайників. Якщо ти посилаєшся на чиїсь докази, то той вчений може бути позашлюбним сином Гітлера і Путіна, він може бити свою дружину і ненавидіти кошенят, але його докази залишаються доказами. І ось він нарешті перейшов до контраргументів і виклав свідоцтво про народження, яке виявилось фотошопним фейком. Про це ви можете, наприклад, от у Данила Мокрика подивитись, я посилання залишу під відео. Ну і останнє, про шкоду від його діяльності. Він міг нашкодити багатьом своїм пацієнтам. Але я зараз бачу більш масштабну біду. Виявилось, що значна частина аудиторії Спартака, майстерного брехуна і маніпулятора – це підлітки, і вони якраз найбільш вразливі і схильні до потрапляння під вплив отаких от брехунів. І, судячи з усього, Суббота створив щось близьке до культу особистості. І зараз ми бачимо цілий шквал повідомлень тих самих підлітків із відверто суїцидальними натяками і депресивними настроями. І це щось максимально нездорове і дуже небезпечне. І це взагалі-то сигнал батькам про те, що зараз треба трохи напрягтись і бути уважнішими до своїх дітей. Останнє, що хочу додати, я називаю Спартака брехуном не для того, щоб його образити і переходити на особистості. Це просто доведений факт. Це виходить з розслідування. І ще є велика ймовірність, що на цьому не закінчиться і буде суд. Тільки не той, яким грозив Суббота, а над самим Субботою. Але про це поки зарано говорити. І все. Більше по цій темі говорити взагалі нема чого. Вона себе вичерпала, на мій погляд, а от про реакцію суспільства поговорити треба. За законами формальної логіки, за законами права, за законами аргументованої дискусії і просто здорового глузду, контраргументами є виключно аргументи по суті. Тобто ті аргументи, які доведуть, що або сам метод, який обрав розслідувач, є некоректним і приводить до хибних висновків, або це мають бути аргументи, які безпосередньо спростовують самі висновки, доводять, що вони хибні або завідомо брехливі. І головний, найсильніший козир лежить, начебто, в рукаві самого Спартака. Це його диплом. Це є саме аргументом по суті, і це не рознесло б вщент, але б дискредитувало це розслідування. Але ми бачимо, що захищається сам Спартак, і захищає його величезна кількість людей, але аргументів в них нуль. Є або свідома брехня, як от відфотошоплене свідоцтво про народження, або логічні помилки, або когнітивні викривлення. Ну, коли, наприклад, людині дуже боляче визнавати правду, і вона це просто заперечує. На практиці це е, ваші аргументи не аргументи, ви всі просто заздрите, а хто взагалі той розслідувач такий, ви всі просто хайпуєте, я можу розбити всі ці аргументи, просто не хочу. Як я вже казав, це не аргументи по суті, вони нічого не доводять і нічого не спростовують. Окремо хочу зупинитись лише на одному аргументі, який має право на життя. Це аргумент «а мені плювати, що там в нього з дипломами, мені він сильно допоміг, або просто мені він все одно подобається». І я не хочу це знецінювати. Я вірю, що таких випадків, що Спартак комусь допоміг, справді може бути багато. Більше того, ви маєте право на симпатію до Суботи, не дивлячись ні на що. І вам не треба це право захищати, воно ваше. Але тут має місце підміна фокусу з доказів, з об'єктивної площини на вашу суб'єктивну площину. Бо, на жаль, так сталося, що вам допоміг брехун і шахрай. Поки що не в юридичному сенсі цього слова. І та користь, яку він, він приніс, ніяк не відміняє заподіяної шкоди іншим людям. А ще ваше право на симпатію не може посягати на право інших людей, на цілком справедливе обурення цією ситуацією і на відновлення справедливості в будь-якій площині, обмеженій законами України. Тож давайте нарешті перейдемо до срачів, як явища нашого повсякдення. Не в сенсі давайте зараз їх розпочнемо, а в сенсі давайте про них поговоримо. Я вже провів паралелі із реакцією на критику Арестовича, бо почитайте негативні саме коментарі ось під цим відео про Арестовича. І ви там знайдете абсолютно ідентичну, емоційну, ніяк не аргументовану реакцію. Підемо ще далі. Оскільки я регулярно розбираю відео Каца, то регулярно отримую такі ж коментарі на тему того ж Каца. І я пропоную піти ще далі. Подивимось на тему, яка, скоріш за все, для абсолютної більшості моїх глядачів буде здаватись чорно-білою, однозначною і навіть простою. Тема рашистської церкви в Україні. Щоб мене не звинуватили в маніпуляціях, проговорю цей момент. Я не ставлю знак дорівнює між Спартаком Субботою і ер пе це. Це абсолютно різні явища, і якщо одне – це шкода суспільству, на мою думку, то інше – це абсолютне зло, що сприяє геноциду. І тут не може бути порівнянь. А от реакцію людей на ці явища не те, що можна порівнювати, а треба порівнювати. Я от недавно мав дискусію з дуже недурною людиною, причому з дуже успішною людиною в своїй сфері, і яка, цитую, засуджує боротьбу держави із церквою. А на всі мої аргументи, на посилання на різні розслідування, українські, закордонні, вона мені відповіла: а я не вірю, це все неправда. І це рівно та сама реакція, коли на об'єктивні факти люди реагують суб'єктивними відчуттями. Не вірю. І на цьому дискусія всьо.
Бо жодні факти принципово не здатні спростувати віру чи вподобання. Це різні світи, вони не пересікаються. І узагальнювати отаку реакцію ми можемо на безкінечну кількість явищ. Хоч на бажання поглинати контент типу Шарія, хоч на бажання ходити в Ашан, який на Росії продає окупантам гуманітарну допомогу. І всі ці теми об'єднують саме срачі і поляризація суспільства. Чому так? В першу чергу хочу повторити, бо я вже про це казав. Слова типу «любов до срачів – це наше рідне українське» неприємні і неправдиві. І це видно та ось хоча б на прикладі зовсім свіжих подій в Ізраїлі. Бо там і запеклі срачі, і розкол суспільства. Ну бо, як мінімум, в Ізраїлі живе велика кількість виходців із совку та рашки. А коли президент хоче узурпувати владу, то ну як же його не підтримати, і як же ж не сратися з цими борцунами за демократію? Але набагато більше я знаю про США, бо я і мову розумію, і цікаво стежити за трендодавцями західного світу. Так от там традиційне протистояння демократів і республіканців зараз досягло безпрецедентно високого рівня. Більше того, Трампу вдалося навіть зробити глибоку тріщину всередині самих республіканців. Тож, взагалі, це не наше українське, це світові тренди і ознака нашої нинішньої епохи. Зараз от про це і поговоримо, але хочу спочатку подякувати своїм патронам. Нещодавно в нас відбувся перший закритий ефір, на якому я говорив про психотерапію, про самодопомогу і відповідав на питання моїх меценатів. Тож ви можете теж доєднатись до нашої спільноти. Такі зустрічі ми будемо проводити регулярно. І ще раз дякую моїм меценатам за підтримку. Колись я читав цікаві статті, не пам'ятаю які, тож пробачте, посилань не буде. Але в цих статтях головною причиною поляризації суспільств називались соцмережі, бо в їх природу закладено два дуже небезпечні механізми. Перший. Вони дали змогу об'єднуватись маленьким розкиданим групкам у великі суспільні групи. От давайте візьмемо шизу про плоску землю в нашому двадцять першому столітті. З усіх конспірологій мені вона видається однією з найтупіших. Але зараз вона дуже популярна. До появи соцмереж віра в щось подібне мала вступати в боротьбу із, так би мовити, соціальними інстинктами. Вона могла б зробити з тебе ізгоя, такого собі міського божевільного. Але зараз, завдяки соцмережам, вони можуть всі Об'єднатись і створити велику спільноту, що, власне, і сталося. Друга причина поляризації суспільств – це функція репосту. Нам вона здається чимось природнім, але від початку її не існувало, це винахід Фейсбуку. І з того моменту розповсюдження інформації починає підпорядковуватись вже законам людської психології, а не законам логіки чи хоча б побутового здорового глузду. Справа в тому, що людський розум – це штука дуже молода в порівнянні з емоціями. Це видно і в структурі нашого мозку, і в наших звичних реакціях. Еволюція більше ставить на емоції, ніж на розум. Самі, думаю, знаєте, як легко втратити голову під впливом емоцій і навпаки, як важко стишити емоції, використовуючи розум. Саме це ми і бачимо в цих ваших тернетах. Інформація, яка спекулює на людських емоціях, на людських страхах, розповсюджується зі швидкістю лісової пожежі влітку. І суха інформація, що заснована на фактах і логіці, ніколи не зможе конкурувати з інфою, що цілиться в емоції. Тут я в якості прикладу можу навести ютуб-канал Бігус.Інфо. Знаю людей, які дорікають їм дешевим драматизмом. От їх бісить оця тривожна музичка, постановочні сцени, виїзні локації. Мене особисто це просто веселить, але я не знаю більш популярної команди розслідувачів. І я впевнений, що своїми мільйонними переглядами вони далеко не в останню чергу завдячують ось цьому драматизму. До речі, вже згаданий мною абсолютно прекрасний Данило Мокрик, який донедавна працював з Бігусом, якось жалівся, що інколи дуже класні і складні, а головне суспільно значущі розслідування не набирають заслужених переглядів. Це ще раз доводить, що суспільний резонанс живиться емоціями, а не фактами. Тож, на всі звинувачення мене в хайпожерстві, на будь-чиїх іменах, хоч Суботи, хоч Арестовича, можу відповісти, що такими методами хайпи не робляться. Набагато більше я б набирав переглядів не спробами аргументувати, чому Кац нам не друг, а розповідаючи про таємну змову Каца, Путіна і Мосаду. Так що в нас тут ніяких спекуляцій і маніпуляцій, лише аргументована і науково обґрунтована інформація для людей, які справді цінують інтелектуальний контент. Людей, які вміють думати й аналізувати, а не просто йдуть на поводу своїх емоцій. Тож обов'язково ставте лайк і підписуйтесь.
Що ж з цим робити, запитаєте ви? І я знову скажу, яка ж ви в мене прекрасна інтелектуальна аудиторія, такі влучні і складні питання задаєте. Поділюсь своїми думками на цю тему. Тема ця суперважлива, бо ті ж захисники православ'юшка після війни підуть голосувати за перевзутих ОПЗЖшників, які не дадуть ображати віру предків. А інша частина населення побіжить будувати дружбу з новою хорошою Росією. І ми пройдемо через просторово-часовий портал і знову опинимось в дев'яностих. Я бачу кілька важливих пунктів, які б допомогли нам пройти через ці виклики в часи срачів і поляризації. І як нам треба взаємодіяти з отакою емоційною реакцією людей на суспільно важливі теми. Епоха романтизму в моєму житті вже скінчилась. Амбіції змінити світ і побудувати утопію в мене немає більше. Тому закликати боротись із срачами, не ображати один одного, не переходити на особистості я не буду, бо цього просто не станеться. Але контент про логіку, про аргументацію, про аргументовану дискусію, про інформаційну гігієну треба пиляти. Треба формувати на таку інфу суспільний запит. І до певної міри кількість такої інфи перейде в якість нашого суспільства. До речі, є ідея зняти відео про найпоширеніші логічні помилки і когнітивні викривлення в срачах. Дайте, будь ласка, знати в коментарях, чи вам взагалі буде цікаво про таке дивитись. Наступний пункт виходить з першого. Романтизм – це все добре, але на ньому далеко не доїдеш. Треба реалістично дивитись на речі. Наприклад, часто можна почути заклики до обмеження прав полуватної частини населення. І в приклад ставляться країни Балтії. По-перше, в країнах Балтії це питання не вирішено, і сильно в них ситуація не відрізняється від нашої, насправді. Вата там нікуди не ділась і намагається качати права, і так само впливає на політично-суспільне життя. А по-друге, повертаю вас до реалізму. Не буде в нас такого, не буде влади, яка на це піде, не буде великої суспільної підтримки, Є С буде брикатись і так далі. Тому це, звісно, прекрасний спосіб спустити пару в срачах, вас всіх потрібно позбавити громадянства, але сенсу і користі нуль. І цей принцип реалізму взагалі вимагає від нас визнати, що легкого шляху не буде, швидкого шляху не буде. Щоб не було какая разниця, потрібен довгий і складний шлях культурної інтеграції регіонів, які дуже довго знаходились під впливом рашки. Щоб не було срачів довкола Спартака, потрібно, щоб уряд нарешті подав закон про ліцензування психотерапевтів. А нам треба не просто хейтити Спартака, а використовувати цей інфопривід, щоб актуалізувати цю проблему і формувати потрібний запит в суспільстві. Власне, такою була моя перша реакція. В себе в інсті я написав саме про проблеми держави.
от в цій галузі, взагалі не зачіпаючи самого Спартака та його історію. Коротше, зі срачами не треба боротися, а треба скеровувати цю енергію в правильне русло. І це, до речі, і відповідь на певні запити до мене, типу, а чому б і не розібрати не наративи, а от саме особистість Арестовича? Ну, бо окрім того, що це як мінімум дуже сумнівний вчинок з точки зору професійної етики, це ще й не має сенсу. Бо коли Арестович каже, який же ж прекрасний совок, сам Арестович вже не має ніякого значення, бо цей наратив резонує з чималою частиною населення. І їм всім можна ставити діагнози, їх можна ображати, писати прокльони, але тут знову постає питання доцільності. Це ж нічого не змінить. Тому я, навіть говорячи про хороших русських, стараюсь ніколи не переходити на особистості. Бо з різних причин ті русські є цінністю знову ж для чималої частини наших співвітчизників. А я маю на меті переконати, а не тупо знецінити. Але це не означає, що без маніпуляцій ми не можемо використовувати емоції. О, навпаки. Коли мова йде про битву наративів, ну от, наприклад, «совок – це божественно проти «совок – це зло», то в кожного наративу є, скажімо так, імідж. Завжди є те, що впливає на людей поза вербальним рівнем, те, що впливає несвідомо. Бо раніше наратив про любов до совку представляли бабки у під'їздів, ну і бухий мужик в плацкарті, що служив в совєтській армії. А тепер його представляє справді харизматичний привабливий Арестович. Слова «Советский Союз – это место, которое посетил Господь» ніяк не підсилили цей наратив змістовністю й аргументацією. Це все теж безглузде, перепрошую, совкадрочерство. Але сам наратив став однозначно сильнішим і привабливішим, бо постать самого Арестовича достатньо приваблива. Тому знову ж, я не буду говорити оце все «давайте культурно спілкуватися» і бла-бла-бла. Але пам'ятайте, що в срачах ви це не тільки ви, ви ще й представник певного наративу. І проукраїнська, проєвропейська позиція не має бути токсичною. Це має бути щось приємне, затишне або стильне, модне, молодіжне. І тому дуже важливо, як саме ми відстоюємо правоту цих наративів, якими словами ми це робимо, який малюємо образ. Це якраз і є тим, що зачіпає емоційну сторону нашої психології. І останнє, що хотілося б сказати. В будь-якому суспільству є якісь червоні лінії в спілкуванні, в гуморі, в дискусіях. Навіть якщо це найзапекліший, найнеадекватніший срач, завжди є слова, які не можна промовляти. От табу. Я вважаю, що ми маємо сформувати в суспільству такі червоні лінії. І я бачу як мінімум дві такі речі, після яких треба заставляти людей промивати свої роти хлоркою. Перше, це спекуляція на війні, на стражданнях, на смертях людей. О, скільки б срачів я б міг тріумфально завершити перемогою просто тому, що я з Маріуполя. Просто тому, що моя сім'я пару місяців знаходилась в окупації і пережила справжнє пекло. Тому що вони весь час знаходились без зв'язку, і я взагалі не знав, чи вони живі, тому що загинуло багато моїх знайомих, друзів дитинства, вчителів, знищено моє рідне місто і так далі. Але мої особисті трагедії не роблять мене правим, не роблять мої аргументи сильнішими. А страждання далеко не завжди роблять людину мудрішою чи хоча б добрішою. До речі, культ страдашек – це відмінність росіянської культури, і я якраз готую відео на цю тему. Але головна причина, чому так робити не можна, бо це огидно і цинічно. Я не хочу, щоб хтось використовував загибель моїх знайомих, моїх друзів, щоб просто виграти якийсь срачик в інтернеті. Тому оце, типу, ти ходиш в Ашан, а там хлопці гинуть, це мерзость. Смерть кожного – це трагедія, а не привід комусь дорікати за похід в Ашан. І ще одна така лінія – це звинувачення у колабораціонізмі в різних формах. Від такого м'якого типу «ти не в ті ворота граєш» до прямих звинувачень у допомозі рашистам. І тут та сама історія. Звинуватити людину у пособничестві рашистам, у геноциді власного народу – це не просто перейти на особистості, це теж дуже огидно. І тут існує просте правило. Бачиш колаборанта – дзвони в ес бе у. Не хочеш чомусь подзвонити в ес бе у, то не відкривай потякало. Бо в нас же не тільки там якісь люди ходять до ер пе це. В нас, от, наприклад, є такий депутат Гетманцев чи Гетманцев із команди президента, який постить Шарія. Для мене особисто невелика різниця постити Шарія чи ходити в ер пе це. Але вони не вороги України, не колаборанти. Бо, ще раз, це дуже серйозне звинувачення в кримінальних злочинах. Не можна таким просто розкидатися. Якщо вже ну дуже хочеться образити чи повісити ярлик, то для цього є дуже влучне визначення – корисні ідіоти. Але ще раз нагадую про доцільність. Ці люди, любителі Шарія, Ашану, ер пе це, це частина нашого суспільства. Це проблема, яку нам треба вирішувати. І ярлики тут просто не допоможуть. Чому так важливо мати оці червоні лінії? Ну, окрім того, що це просто бридкі маніпуляції. Ну, по-перше, це відіб'є бажання у всяких там людей писати «Я буду захищати себе, як Україна захищається від рашки». Але найголовніше, ми не замилимо, не затремо спогади про війну. Знаєте, коли ви дуже довго повторюєте якесь слово, воно, воно ніби втрачає сенс. От щось подібне станеться, якщо ми будемо називати колаборантами Всіх, хто нам просто не подобається. Це розмиє дуже чітку межу між нами і рашистами. І та сама історія з людськими смертями, з людськими трагедіями. Отже, прошу не плутати факти із особистою думкою, навіть хоч і аргументованою. І те, про що я говорив в цьому відео, це не наукова теорія, це моя особиста думка на те, як нам йти вперед, будувати країну і громадянське суспільство в епоху соцмереж і срачів. І тому я запрошую вас до дискусії. Діліться своїми думками на цю тему в коментарях. Дякую за перегляд, дякую, що зі мною, ну і, звісно ж, котики.
Котиком.